Один гектар індустріального парку створює біля п'ятдесяти робочих місць. Там закінчились місця, буквально. Це цікава концепція, ми за нею будемо дуже уважно слідкувати і сподіваємося, що у них все вийде. Індустріальний парк – це повний аналог офісного центру тільки для промислових підприємств. Це ділянка землі промислового призначення, до якої за рахунок держави чи громади чи інвестора підведені інженерні мережі, електрика, газ, дорога, можливо, залізниця. На цій ділянці в ідеалі збудоване приміщення готове промислове, де можна заїхати і почати свій виробничий процес. І також на цій території діють певні податкові і митні стимули. Що вирішує цей концепт індустріального парку для інвестора? Він вирішує кілька дуже важливих питань. Перше – земля. Вона вже готова з кадастровим номером, можна нею починати користуватися. Друге – це наявність приміщення готового. Якщо підприємцю не хочеться чи він не має змоги будувати своє власне виробниче приміщення, він може приїхати туди і почати працювати. Третє – вартість основного виробничого обладнання, тому що за рахунок податкових митних пільг, які діють в індустріальних парках, це обладнання йому буде дешевше. І четверте – це мережі, тому що прокладання мереж і підключення до інженерних мереж в Україні – це дуже складна ситуація, і індустріальний парк для інвестора вирішує цю проблему, оскільки в індустріальних парках мережі вже є і готові. Громадам індустріальні парки приносять можливість активізувати економічну активність на своїй території. Якщо, скажімо, в якомусь великому місті є якась заброшена територія, пустир, на якій нічого нема, і якщо громада над цим попрацює, вона може зробити так за рахунок використання концепції індустріальних парків, щоб на цій території з'явилися промислові підприємства, відповідно, це робочі місця для жителів цієї громади, і це доходи для місцевого бюджету. Тому що один гектар індустріального парку в середньому при якби повноцінному завантаженні створює біля п'ятдесяти робочих місць, ці люди отримують зарплату, з цих зарплат податки наповнюють місцевий бюджет. Всі індустріальні парки, які зараз з'являються, це всі індустріальні парки, які будуються з нуля. Тому що за чинним законодавством на територію діючого підприємства неможливо, заборонено створювати індустріальний парк, його можна створювати лише в тому місці, де нема, ні здійснюється зараз ніякої економічної діяльності. Тому фактично всі індустріальні парки, які створюються, це всі е, так звані greenfield. Станом на зараз в реєстрі індустріальних парків перебуває біля сімдесяти індустріальних парків. Це досить багато, але не всі з цих індустріальних парків повноцінно діють. Тобто головний K P I індустріальних парків має бути поява там діючих підприємств. І я дуже радий, що попри війну, попри ті складні обставини, в яких зараз живе українська економіка, ми маємо кілька успішних прикладів індустріальних парків. В індустріальному парку, який знаходиться в місті Біла Церква, він так і називається Біла Церква, там закінчились місця буквально. Тобто всі приміщення, які там були збудовані, вони заповнені підприємствами, бізнесмени там здійснюють свою діяльність, сплачують податки, наймають людей на роботу. Це саме те, як має виглядати індустріальний парк. Там є промислова земля, там є збудовані приміщення, там є підведені мережі, на цій території діють певний податковий митний стимулюючий режим для тих промислових підприємств, які е, там є всередині. Е, ось все це і плюс активна робота інвестора цього індустріального парку, вона забезпечує економічний ефект для громади, для держави і для тих підприємств, які там працюють. Аналогічні хороші приклади є у Львові. Нещодавно мені довелось відвідати два індустріальних парки. Один називається «Спару», другий називається М десять. Вони знаходяться в різних стадіях будівництва, але і там, і там вже є готові приміщення. В індустріальному парку «Спару» є навіть підприємства, які вже зараз заїхали і вже працюють в індустріальному парку. Вони очікують незабаром почати будівництво наступних черг. В індустріальному парку М десять зараз здійснюється будівництво першої черги індустріального парку. Ми бачимо, що є кілька лідерів цього процесу, і держава разом з громадою має докладати якомога більше зусиль, щоб саме таких працюючих індустріальних парків ставало якомога більше. Ми бачимо зараз значний інтерес індустріальних парків у регіонів, які знаходяться в західній чи в центральній частині країни. Ну, це очевидно з міркувань безпеки, тому що там е, більша безпека, ніж, скажімо, в регіонах на, на сході чи на півдні, там, де м, війна зовсім близько. І, відповідно, бізнесмени, які релокуються із прифронтових територій, вони в тому числі розглядають індустріальні парки як можливість, де б вони могли розмістити своє релоковане виробництво. Або ж ті бізнесмени, які бачать, що, скажімо, з причин відновлення або з причин потреби в переробці аграрної сировини чи з якихось інших причин їм зараз є сенс будувати нове підприємство, індустріальний парк також може стати можливістю для того, щоб, щоб це зробити. Ми бачимо такий активний розвиток індустріальних парків і на Львівщині, ми бачимо розвиток активних індустріальних парків в Вінниці, ми бачимо розвиток індустріальних парків на Рівненщині, там величезний індустріальний парк навколо підприємства «Кроноспан» будується. І це, до речі, до речі, дуже цікавий приклад. В чому цікавість індустріального парку навколо «Кроноспану»? «Кроноспан» – це підприємство, яке випускає деревообробну продукцію. І це підприємство, це Велике підприємство – це один з лідерів галузі, і воно планує навколо свого основного виробництва розмістити ті підприємства, які є його споживачами. Тобто вони виготовляють продукцію, і його споживачі будуть прямо, можна сказати, з завода, з виробничих ліній забирати цю продукцію до себе в свої виробничі цехи і виготовляти меблі чи якусь, якусь іншу продукцію. Це цікава концепція, ми за нею будемо дуже уважно слідкувати і сподіваємося, що у них все вийде. На наступний рік в бюджеті передбачено один мільярд гривень для якраз стимулювання розвитку індустріальних парків. Яким чином, на мою думку, держава має розпорядитись цими грошима? Я вважаю, що найбільш таким першочерговим пріоритетним напрямком е, інвестування цих державних грошей є промислова інфраструктура, тобто електричні, газові, інші мережі і дороги, які от, власне, формують промислову інфраструктуру для індустріальних парків. Як саме це буде реалізовано, буде визначати уряд, але я очікую, що уряд передбачить співфінансування громади для того, щоб частину коштів виділяла держава, частину коштів виділяла громада. І також я передбачаю, що будуть сформовані певні вимоги до тих, хто отримує цю державну підтримку. Тобто, якщо індустріальний парк отримав від держави певні кошти, такий індустріальний парк повинен мати зобов'язання або ці кошти, ну, умовно скажімо, повернути державі у вигляді податків від діяльності цього індустріального парку, або це такий приклад, як це, наприклад, з грантами відбувається, або цей індустріальний парк має взяти на себе зобов'язання залучити кілька промислових підприємств в певному періоді часу, які почнуть там працювати. Яким саме буде цей механізм, ми побачимо, коли уряд прийме відповідні підзаконні акти.